один. Досить крутий продукт для захисту лакофарбового покриття. Простий в нанесенні, дуже комфортний. Має досить таки гарний рівень кислотостійкості від пі ейч два до пі ейч дванадцять. Простий в нанесенні, дає просто неймовірно крутий блиск і яскраво виражений гідрофоб. Як з ним працювати, як наносити і які результати ви отримаєте, покажемо вам далі. Отже, йдемо далі. Зараз продемонструю вам процес нанесення та результат роботи гідрофобу та блиску керамічного покриття від Ultimate C P нуль один. Ми підготували ось цю діляночку, так, щоб коли ми будемо все заливати водою, ви могли чітко бачити різницю в гідрофобних властивостях та блиску. Хочу зауважити, що інструкція з нанесення є як на етикетці, так і по ку ар коду, який вас відправить до нас на сайт, де є детальна інструкція з нанесення. Маємо спонжик, відкриваємо невелику кількість на спонжик. Так як він у нас новий, можна з першого разу трошки більше нанести. І наносимо. Він дуже круто тянеться. Працюєте з ним абсолютно спокійно. Він дуже комфортний в нанесенні, з ним, як то кажуть, накосячити фактично неможливо. Гарненько все розносимо. Якщо температура в боксі у вас вісімнадцять-двадцять два градуси, даєте йому орієнтовно до двох-трьох хвилин побути на поверхні. Засіб досить таки глибоко проникає в структуру лаку, гарно закріплюється, дуже насичує колір і надає дуже яскравих гідрофобних властивостей. Це особисто моя рекомендація, і так буде сто відсотків краще, якщо ви його зробите в два шари. Тобто ви нанесли перший, почекали дві-три хвилини, забрали залишки, почекали десять-п'ятнадцять хвилин між слоями і тоді нанесли другий слой. Також почекали дві-три хвилини, забрали залишки і дванадцять, а бажано навіть двадцять чотири години, щоб машина просто постояла в теплому сухому боксі. І потім віддаєте автомобіль. І зараз, до речі, наочно можете бачити те, як засіб починає, як так би мовити, збиратися в такі пухирці маленькі. Тобто це один із признаків того, що він починає підсихати і потрібно забирати залишки. Відповідно, беремо фібру, бажано мати дві. Спочатку він так трошки тягнеться. Забираємо більшу частину і, відповідно, другою розполіровуємо все, що у нас залишилось. Розполіровується досить комфортно, не потрібно з ним довго гратися. Дуже комфортний в роботі засіб і, що дуже, скажімо так, не, немаловажно, те, що саме процес полімеризації наступає через дванадцять-двадцять чотири години, тому, в принципі, у вас ніяких, скажімо так, суттєвих нюансів з ним не буде. Якщо ви все ретельно перевірили, передивилися в процесі розполірування, тобто все буде чудово.
І так, тепер наносимо другий шар керамічного засобу. У нас пройшло десь орієнтовно п'ятнадцять хвилин і можемо наносити другий. До речі, другий шар вже буде наноситись так, досить таки, скажімо, цікаво, тому що покриття вже починає потихеньку, скажімо так, гідрофобити. Воно так, вже аплікатор буде, скажімо, трошки як сковзити по поверхні. Чекаємо орієнтовно до трьох хвилин часу. Отже, другий шар підсох. Забираємо так само залишки. І тепер залишаємо мінімум на дванадцять, а бажано на двадцять чотири години. І так, у нас пройшло дванадцять годин, якраз машина відстоялася. Можете бачити, я не знаю, чи камера передасть в повному обсязі е, блиск та контраст в кольорі, але гідрофобні властивості ви точно зараз побачите, і вони вас реально здивують. І так, поїхали. І так, ви побачили процес нанесення і, як на мене, дуже круті гідрофобні властивості даного продукту. Але для того, щоб переконатися, вам варто це спробувати.